Так, а що це в нас ховає тут молода папороть? Ось такого грибочка вона ховає тут. Ось такий грибочок. Класний. Я лізу в такого берега. Фух, трошки втомився. Зараз треба десь перекурити трошки і буду вже збирати. Ой, дивіться, ще один. Дивіться, я його не помітив. А він тут є. Ну, зараз буду шукати тут поблизу. Якщо є два, то може буде ще. Але файні грибочки. Руки брудні, але що зробити? Зразу за тими двома побачив третього, але вже камеру відключив та вже підійшов. І ось такий ще один. Слимаки руді повсюду. На кожному участку лісу. Опа. Ось такі. Шукаємо далі. Люблю так знаходити ось прямо такі сімейства грибні. Ось тут. Де ще малий. Ось він. Ось тут, дивіться, один такий. Другий такий. Ось такі чотири. Можливо, там ще й п'ятий ось тут. Так, ще й п'ятий є. Ну, можливо, є ще десь поблизу, але треба роздивлятися. А поки що ось так, 4-5 штук. Файно, файно. Так, ці тулубанчики, бачите, чисто, чисто почали виростати. Ось такі класні. Ось. Раз-раз набирається кошик. Наступне сімейство білих грибів. Знову чотири, як і попередньо. Один. Здалека побачив, дивовижно. Я сюди не планував заходити, але так краєм ока помітив того найбільшого. То добре, що помітив. Так, ще один тут. Ось такий. Але що файні, а запашні, а чистесенькі. І не дуже вже й погризені. То супер. Так, шукаємо потроху. Така грибалка прям приносить купу задоволення. Ось бачу, тут хтось, бачите, білого гриба забрав шапочку. Він був побільше, цих не видивив. Ну, таке буває. В останній раз тут гриби я знаходив так, що серйозно, як зараз, десь 3 роки назад.
Такі хороші гриби. Бо потім наступні роки, тобто попередні роки, тут грибів було десь по один, по два, дуже слабенько. А зараз тут прям добре збирати. Дивіться, скільки вже нахапав. Ну, не всі знімаю, переважно красивіші такі, але і красиві такі позабирав, не знімав, бо багато-багато є грибів, то вибираю більш-менш такі, що мені подобаються. Хоч я і не збираю сьогодні підосичника, їх тут море просто. Але хочу вам показати, дивіться. Подивіться. Ан така коренюка. Ви розумієте, що це за гриб? Ну так і це якийсь чорнобильський. Тому що такі гриби, не знаю, як вони тут такі виростають, але виростають. Їх тут багато. Ось таких особливо підберезників дуже багато. І тих теж много. Десь тут поряд бачу. Дивіться, ось цей тут стоїть. Ось там ще один. І десь там два вище тепер проходив. Один екземпляр, дивіться. То просто якісь нереальні гриби. Цей ще товстіший. Капець. Зараз вам покажу біля свого ножика. Дивіться, ножик. І ця коренюка. Страшний. Повз того гриба я пройшов. Я вже здалека обернувся, побачив, якось у другого бока дивився і того не помітив. То було б. Ну, я б не знав, що я його пропустив, але шкода було б такого пропустити, да? О, класняцький. Ось стільки в мене вже є. Ось цих підберезників тут три штуки. Берізничок такий. Давайте покажу вам підосиновиків, а то я вам усе кажу, їх багато, їх багато, а ви думаєте, що я з вами, може, брешу. Дивіться. Один, два. Там стоїть третій великий, четвертий, п'ятий. Ось там на дорозі ще бачу. Зараз пройдуся. Ну, їх багато, ну, вкупі зрозуміло, що їх не буде 15-20, але є достатньо. Ну, так походили, походили, там п'ять, там три, там два. Дивіться, тут ще один. Далі ще один. На дорозі прямо виріс. Ось там уже великий, застарілий, некрасивий. Ну і так пішло-поїхало. Тут купка, там купка. І попри доріг, і всюди. Ось так. Так, кошик уже повний, бо гриб за грибом попадається. Я не знімаю, бо вже по часу не встигаю. Треба мені вже йти.
Додому. Та вже не встигаю. Але ще трошки треба ще трошки дозбирати. Але грибів є майже на кожному кроці. Тому багато часу це в мене не має зайняти. Я біжу далі. Буду показувати хороші екземплярчики. Ось дивіться, знову грибочок білий, але щось не дуже важливий. Ну, але хороший заберу. Ну, непоганий, ну, виріжеться на сушіння буде. Так, грибників зустрічаю, всі несуть ледве. Ну, тобто, ситуація зараз з грибами така, що ну, ніхто не може їх всі понести, як то кажуть. Можна назбирати стільки, скільки вам потрібно. Так, одну вже корзинку перегрузив, повну грибів до великого ковша. А ось ці маленькі вже знайшов знову. І тут ще така знахідка. Шикарна. Так, ось так. Також не забувайте, зараз вам покажу, можливо, ще не всі бачили, мого рюкзачка, який мене виручає. Фух. Ось такий рюкзачок від Акрополіс. Можете замовити собі по силоці в описі під відео. Від українського виробника, дуже надійний, дуже виручає любого грибника. Просто спробуйте, це нереально допомагає при зборі. Ви не напрягаєте себе, руки завжди вільні і комфортно собі збираєте. Ось такий. Заліз у букові зарослі, а тут грибів знову є. Страшно багато грибів. Не знаю, чи стільки колись так знаходив, так часто. Напевно, це буде рекордна грибалка цього року. Дивіться, скільки їх тут є. Просто шалено. Просто шалено грибів. Всюди. Під кожним листом. Ось. Дивіться, ще там два. З того другого тільки шапочка добра. Ну я тут заліз, мені тут дуже некомфортно. Зараз я їх позбираю, покажу вам. Ось. Ось таку купу зразу знайшов. І думаю, тут ще парочка буде. Зараз пороздивляюсь. Ці гриби ростуть як на дріжджах. Дивіться, які виростають. Ох, то да. Ну, цей трошки червивий корінь у нього. Я зараз його відріжу, щоб не нести додому лишнє. Ось такий ще. І тут ще може бути. Нема. Ну, але знову плюс два. Ну, не плюс два, їх багато. Ну, зараз плюс два.
Ось так. Ой, дивіться, розтрощив ще одного ногою. Не побачив, але подивіться, який червивий. Так, а зараз сенсація. 16 грибів зразу. Дивіться, один такий, але старий. Того не берем. А ще 15 молодесеньких. Дивіться, як ростуть. Оце да. Це вони пішли, що треба. Так. Поки що три зірвав, але тут дивіться, тут щось з чимось. Бо краса така, що капець. Дивіться, скільки їх там стоїть. Просто кошмар. Багато. Ну, який кошмар? Ну, прикольно, що так вони ростуть, але я просто дуже задоволений такими походами. Ну, це просто мрія знайти таку купу, я вам скажу. Це просто мрія кожного грибника, я думаю, бо то навіть для мене це рідкість, що я ходжу на гриби дуже часто. Такі купи для мене теж рідкість. Оцей малий, такий зігнивший, цього викинем. Але таку купу, коли знаходиш, то радієш. Страшне. Є їх повно. Так, ще й не візьму всі. Ще одного залишу. Так, зараз. Ну, я впевнений, тут зараз буде ще, бо це грибне місце. Але я буду збиратися теж уже додому, бо я теж не понесу. Ось цього кошика добираю і я буду повний. То не понесу. Ось стільки грибів знову. І на рубрика «Гриби на дорозі». Дорога лісова. Дивіться, як сховався за каменем. О, то є грибина. То навіть на заставочку було б так чітко, правда? О, ось так. Далі собі виберу, скрін зроблю. Але файно. Дуже так симпатично. Ой, випадково відключив. Думав, що фоткаю. <laughs> О, то здоровий. Справжній здоровило. Ну тут буде по-любому ще зараз грибів. Ось під тими буками. Ну давайте глянемо.
Глянемо, може знайдемо зразу. Я вже потроху збираюся спускатися додому. Але ось так попри дороги ще знаходжу. Ну і заходжу в такі свої місцини подивитися. Ой, тут щось трошки столочили, але бачу вже гриби. Бачу грибів багато вже. Дивіться, один є тут. О, який корінь довгий має. Так, один є тут. Другий є тут. Такий маленький. Третій, дивіться, цього не бачу. Міг запросто на нього наступити. Я вже не можу навіть прикорчатись сильно, бо важкий ковш на плечах, то не можу навіть нормально рухатись. Але грибів тут знайшов цілу купу. Дивіться, ще один. Далі ще один. Так, де? Де? Ага, ось. Тут. Це вже скільки? 3, 4, 5 тут зірвав. Запросто можете видивити і вище, я можу пропустити. Бо то таке, я дивлюся то в камеру, то ще кудись в ліс. Запросто можна і пропустити гриби. Але є багато. Ось там ще один вище, зараз той теж зірву, а поки що ось тут іще в мене. Ну, я казав, що тут буде. Хоча був варіант, що хтось міг сюди зайти, і грибів, звичайно, що не було б. Але нам везе сьогодні. І попередньо теж везло. Взагалі добре останнім часом. Бо така погода, як цього року, рідко сприяє. Вчасно пройшли дощі, а за дощами гарно пішла класна така температура. Дивіться, ця купка. А ось тут ще один. Де ти? Та тут бачив. А, ось далі. Ось він. Та купка, ця купка і там ті три, що знайшов. І зараз ще швиденько тут пошукаю. То зараз буде ще. Ось тут буде ще. Дивіться, ще один. Тут і ще один буде зараз тут. А ні, не було. Помилився, ну таке буває.
Так, ще тут грибна місність. Тут може бути ще. Але то таке, не завжди у одних і тих же місцях є удача. Ну, поки не бачу, ще зараз включуся, бо напевно там буде на тій дорозі ще багато. Зараз глянемо. Подивіться, я спішуся додому і не знімаю, зриваю ось такі гриби, а вони мені попадаються і попадаються. Ах. І добре, але затягує, затягує так, і ти хочеш шукати, шукати, хоч зараз уже не буду знати, як їх нести. Але потроху знов перегрузився, маю повний великий ківш, ну ще практично ті влізуть. Міг би їх дотручати. І так і зроблю, щоб корзинку просто собі почіплю збоку, щоб мені не заважало. Ну, і йду. Просто дорогою я йду. Я вже не заходжу нікуди. Але гриби попадаються. Дорога, я топчу вже так, прям що аж потію, бо часу не маю. Ще вам ці показую і все. Бо більше не покажу в цьому відео. Ще покажу вдома, коли всі розкладу. Треба трошки дих перевести, забирати ці грибочки і бігти, бігти, бігти. Бо я вже геть із графіку вибиваюся. А ліс кличе, грибів море. Ходіть, ходіть, поки є. Бо вони недовго. Вони недовго вистрибнули. О, дивіться, ще під буком один. Вони потім перейдуть. Вони, звичайно, будуть до самих морозів, до снігу. Але вже не так. І ще можуть бути хороші хвилі, але я знаю. Така, як ця хвиля, навіть не кожного року буває. Мені так здається, не знаю, як інші грибники скажуть. Але, а ну, грибники, відпишіть, як вам цей сезон. Бо, як на мене, та просто шикарний.